І всім буль-буль, з вами Щуkich, і сьогодні буду розказувати історію про чорну піську Джесі. Let's go. Надіюсь, відео буде інтересним і ви поставите лайк. А я погнав. Якось радісно сиділа собі Джесі, збирає. Пішла готувати собі спокійно яєчницю. Ну неожиданно вривається Брок і... Джесі зразу каже: "Що ти тут робиш, дебіл?" А Брок після цього каже: "Джесі, успокійся, я просто хотів посидіти тебе". Джесі сказав: "Ну добре, я приготую їсти". Ну, Брок обхитрив Джесі, він взяв руку і тиснув. Джесі думає: "Боже, що сталося?" Щось почало лоскотати в неї піська, і вона подивилась. Вона побачила, що вона чорна. Кілька годин назад. У Джесі раніше була біла піська, а зараз чорна. Джесі плакала, а Брокове стало гаряче. Но була історія, Менді теж лежала. У неї теж піська стала білою. Ну прийшов Честер і сказав: "Менді, що стало, що плачеш?" А вона злобно говорить: "Я Честер, у мене біла піська". Честер поняв прикол і сказав їй.
Писюном, блядь, поиграй.
Честер сказав, що треба йти до Джесі, а там Брок. Ну, а друга частина буде на два лайка. Всім пока.